За Україну потрібно не вмирати, за Україну потрібно боротися, кажуть бійці 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України. Як виконати бойове завдання, зберегти своє життя і за необхідності допомогти побратимові, вчать під час вишколів рекрутів Національної гвардії України. Інструктори мають бойовий досвід найскладніших ділянок фронту і міжнародні сертифікати. З ними поспілкувалися наші репортери.
Цель! Цель! Правым плечом! Правым плечом. Спина! Спина! Правым плечом! Правым плечом. Цель! Цель!
Сучасна війна вимагає нових знань та вмінь, говорить Дмитро з Вінниччини. Вперше чоловік став на захист своєї родини та країни від російських окупантів у 2014-му.
Багато побратимів вже, з якими ми і разом і воювали, і вже і покумували, і все, але багато вже хто загинув, і потрібно віддавати честь їм також теж.
Вишколом рекрутів Національної гвардії України займаються інструктори з бойовим досвідом. Влад з позивним «Патрон» відповідає за інженерну підготовку, спеціалізується на підривній справі.
Поки в тебе є міновибухові пристрої, які стоять між тобою та ворогом, це все, що тебе захищає від його наступу. Коли якщо в тебе немає окопу, звісно, це все, це оборона, це життя бійця, це його безпека, твої знання – це дорівнює твоєму життю. Ти собі просто підвищуєш свої шанси на виживаємость просто на лінії зіткнення.
Гвардійця з позивним «Патрон» визнали кращим на навчаннях інструкторів Чехії. Зараз сам вчить рекрутів розпізнавати міни. Смертельної вибухівки у ворога чимало. Протипіхотні, протитанкові, протидонні морські.
Поки ти дойдеш до позиції, ти побачиш там десятки різних видів мін. Просто. І тобі потрібно знати, до яких можна приближатись, до яких не можна, що з ними, як далі робити. Це ти зобов'язаний знати. Тим паче, що в наших реаліях сьогодні ти солдат-бієць, завтра ти старший групи, тому що кого командира там поранило, просто ти приймаєш на себе командування.
Навколо дим та вибухи, умови вишколу наближені до бойових. За легендою навчань, рекрутам треба швидко знайти схованку від ворожих скидів та допомогти пораненому побратиму.
Сьогодні відіграю роль за ворогів. Моя задача робити скиди на групу, яка йде по лісу, займається штурмовими діями. Наша задача навчити їх, щоб вони правильно та швидко реагували на скиди з дронів.
Намагалися створити таку невеличку стресову ситуацію, задіяти додаткові там навантаження, звукові ефекти, світлові ефекти, для того, щоб їм більш-менш було зрозуміло, як це насправді відбувається, щоб це не в таких кімнатних умовах це було, тобто, щоб максимально було все наближено до бойових дій.
На додачу до бойового досвіду інструктор з тактичної підготовки Андрій з позивним «Дрон» навчався у Німеччині. Студент-другокурсник до війська прийшов добровольцем.
Захистити своїх рідних та суверенітет України. За Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати.
Тактика – це думати і швидко приймати рішення. Знання та вміння, отримані на вишколі, говорить дрон, мають стати фізіологічною пам'яттю.
Бойова ситуація кожна секунда міняється. От ми групою йшли, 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 тут оп, обстріл. Ми почули свист, ми швидко впали. Тобто це вже фізика, тобто ми вже на землі лежимо. Далі, потім ми йдемо, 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 а тут дрон. Нам швидко треба спрятатись. І ми всі переглянулися і одразу вже почали кудись під навесик, там, під лужайку якусь, не знаю, як колія, дерево. Все що завгодно, все є прикриттям для нас.
Бах! Отмена воздуха, дальше продолжаем!
Насамперед, для чого ми навчаємо людей? Для того, щоб вони вбивали ворогів, які прийшли на нашу землю, так, та зберегли своє життя та життя своїх побратимів.
Психологічні вправи – частина базової підготовки рекрутів-гвардійців. Вчать саморегуляції, з дихання починаються негативні стани, коли втрачаються контроль та рівновага.
Приклад: бойовий підрозділ, люди виконують бойове завдання, прилітає в бліндаж. Деякі люди отримали травмування, деякі люди починають метушитися, але з'являється сильна людина, сержант, не буду називати його прізвище, яка в змозі цих людей зібрати докупи, сказати їм, що їм треба робити, заспокоїти їх. І тоді замість позиції, яка рушиться, ми отримуємо підрозділ, який в змозі тримати оборону.
Слобожанські гвардійці разом з бойовими побратимами нищать російських окупантів на Харківському та Донецькому напрямках. Знання та навички вишколу допоможуть виконати бойове завдання, зберегти своє життя та побратимів. Юлія Губська, телеканал «Прямий».